Доброго раночку, доброго часу доби всім-всім, хто завітав до нас на канал. Ну і що, розпочинаємо новий день, налаштовуємось на вдалий продуктивний тиждень з позитивом вперед. Хто на роботу, хто на навчання, а хто, як я, господинька, хазяєчка, вдома готуємо щось смачненьке для себе, своєї родини. З позитивом, добрим настроєм готуємо смачні сніданочки. І сьогодні хочу приготувати омлетик з таким незвичним овочем, як для нашого регіону. Це цибулька порей.
Бачу, його господинки готують і говорять, що він дуже-дуже смачний. Так що зараз я вже його помила, але потрібно дивитися. Бачите, цибуля порей – це така штука, куди набивається земелька отак всередину. Тому потрібно, ось бачите, я помила, а в мене ще там залишилася грязюка. Тому дивіться, вимивайте його добре. Так, будемо зараз його гарно промивати. Так що потрібно його дуже гарно вимити, бо туди всерединку в нього набивається земля. І щоб потім вам не було у страві сюрпризів, щоб не було ніякого піска, то ми його гарно-гарно промиваємо. Хто любить експериментувати з різними продуктами, тому до мене. Чому я вирішила його скуштувати? Тому що побачили у супермаркеті, він був недорогий, і мені захотілося звичайний омлет додати ось такого овоча. Так що дивимося, що я роблю. Гарно вимили цибульку і будемо нарізати тоненькими такими шматочками цибульку. Тоненько я нарізаю. Дуже багато різних страв з нього готують. І крім того, що це дуже смачно, я почитала, говорять, що це дуже ще й корисно. Так що чом би й нам не спробувати. Ще дуже хочу посіяти його у себе і виростити. Так що, що мені вдасться, слідкуйте за мною на каналі, будемо разом сіяти, разом вирощувати.
Нарізала я порей і буду його зараз обжарювати на сковорідці. Беремо сковорідку і будемо обжарювати цибульку. Ми дуже любимо омлетики. І от так, щоб додати трішечки якихось яскравих фарб до омлетика, то я вирішила додати цибулю порей. Нарізала ось так, дивіться, виглядає. І будемо обжарювати. Накриємо кришкою. Поки цибулька обжарюється, я беру яйця, помила їх і в тарілку буду змішувати яйця. Я взяла 5 яєць. Якщо вам потрібно більше чи менше, то ви вже дивитеся по своїх апетитах, скільки вам потрібно, додаєте. Так, є. Збиваю, але не забувайте за цибульку. Трішки вогонь зроблю менше. Додам солі, додам улюблених спецій і ще додам трішки італійських трав. Так, змішую яйця і буду додавати до порея. Дуже я люблю яєчню з помідорчиками, але помідорів немає, тому додам трішки томатного соку. 3 ложечки.
Так, і додаю сюди яйця. Накриваю кришкою, щоб омлетик добре прожарився. І все. Залишається тільки зробити собі каву, і сніданок готовий. Спробуйте, можливо, і вам сподобається такий варіант на сніданок. Швидко, смачно і корисно.
Так що, друзі, чудового настрою, смачного сніданку, неймовірного натхнення. Нехай сонячний промінчик загляне у віконце та зігріє вас своїм теплом, а цей день принесе тільки добрі-добрі новини. Заряджайтеся міцною та ароматною кавою. Всім дякую, що були зі мною. Пока-пока. До зустрічі! Мирного, тихого дня. Смакуйте, готуйте. Дивіться нас, ставте вподобаєчки і хочу трішки вам сонечка передати.